Більшість людей не можуть попасти на оцю дію магії, тому що вони не мають образу, чого вони хочуть. Вони знають швидше, чого ми не хочемо. Вони знають, що вони, вони не хочуть бути бідними, не хочуть бути хворими, не хочуть бути в самоті, не хочуть, ото, а чого хочуть, важко. Тому от це так, якби попри все, звертаю так легенько вашу увагу на те, щоб ви думали над тим, чого ви хочете. От навіть зараз візьмемо в нашій ситуації, всі знають, що не хочуть війни, але ніхто не задумується над тим, а який має бути мир. Всі знають, що такого життя вони точно не хочуть, а якого життя вони хочуть, мало хто задумується. А відповідно, вся магія, всі знання не працюють. Тому будете ви в порталі, не будете ви там знати, воно не спрацює. А спрацюють ті образи, хто їх закладе. Тому тут, знаєте, питання, якщо ви не знаєте, що ви хочете, то завжди є люди, групи людей, егрегори різні, які закладуть вам образи, і ви будете робити те, що вони хочуть. Тому що ви не знаєте, чого хочете ви. В такий спосіб ми відмовляємо, коли ми не знаємо, чого ми хочемо, ми відмовляємося від головної божественної структури волепроявлення. І ми передаємо свої права автоматично іншим. А, ти не заклав? Ти творець, ти по образу і подобію як творець, як Всевишній, складай образи. Не склав образи, значить, ти не скористався своїм правом, своєю волею вибору. Це скористався хтось інший. От в такий легкий спосіб неусвідомленості, незнання, ми скажемо, скажемо пряміше, невігластва, ми віддаємо е, волю Творця. Ми забуваємо про те, що ми є Творець. Тому оцей момент є надзвичайно важливим, і якщо ви хоч сьогодні собі там от сядете і помрієте, складете образ, картинку, може намалюєте, може в деталях розпишете, може відчуєте станом, може побачите красками, звуками, створіть образ, чого ви хочете. На оцей мінімально можливий ваш період, на день, на тиждень, на місяць, на весь рік. Не йдіть далеко на все життя. От просто на весну, на півроку. От складіть образ, чого ви, і як воно має виглядати, і як ви будете виглядати і себе відчувати.